Бачу тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип
старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плати Бога бачу тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тріє
Царі до приносять, ладані смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плати Бога бачу тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
І пастирі к ньому прибігають, і як царя
його вітають, тут ангели чудяться.